Доброго ранку, малята!
Малята, сьогодні ви дізнаєтеся, які зміни відбуваються навесні в живій та неживій природі. Навесні сонце починає прогрівати ґрунт. Але погода все ще мінлива. Теплі дні раптом змінюються холодними, сніговими. Недарма в народі кажуть, весна та осінь на дню погод вісім. Поступово сходить сніг, з'являються перші проталини. Сонце все вище піднімається над землею, віддає все більше свого тепла, пробуджуючи природу від зимового сну. На полях починає танути сніг. Дзюрчать перші струмочки. На небі з'являються білі хмари-баранці. Вони називаються купчастими хмарами. На річках починається льодохід. Річки переповнюються водою і виходять з берегів. Настає час повені. Все це ознаки настання весни в неживій природі, і головна з них – танення снігу. Із змінами в неживій природі відбуваються зміни в житті рослин і тварин. Все радіє на землі весні. Ліс пробуджується, наповнюється звуками, рухом. Рослини тягнуться вгору, намагаючись отримати якомога більше сонячного світла. Ще одна помітна зміна в природі навесні – на деревах і кущах розпускаються бруньки. Це означає, що вже відновився сокорух. Починають зеленіти листочки на деревах, на вербах, на вільхах, на кленах, на березах. На узліссі з'являється перша травичка. Зацвітають проліски.
Прийшов час повертатися перелітним птахам. На початку березня раніше інших прилітають граки і шпаки, а за ними жайворонки, зозулі, ластівки. Навесні птахи в'ють гнізда. Зозуля гнізда не в'є. Вона відкладає свої яйця в гнізда інших птахів. Пташенятам потрібен корм, і птахи добувають його, знищуючи величезну кількість шкідливих комах, які, до речі, вже прокинулися. У квітні прилітають лелеки. Блукаючи по лугах, лелека шукає їжу жаб, комах. Вони влаштовують свої гнізда на невисоких деревах, стовпах, дахах. Їхні гнізда схожі на великі купи хмизу. Ранньою весною народжуються зайченята, більченята, вовченята, лисенята та багато інших тваринок. Прокидаються від зимової сплячки ведмеді, їжаки, борсуки, але з барлоги та нірок вони виходять вже з дитинчатами. Матері продовжують годувати їх молоком, але незабаром звірята привчаться самостійно шукати комах, торішні ягоди, цибулини рослин і молоду траву. Заєць, білка і горностай змінюють колір своїх шубок. Ось такі зміни відбуваються навесні в природі.